Ти коли-небудь питав себе, чому ти готовий встати о 4 ранку, щоб подивитись матч? Чому обличчя незнайомих людей у формі викликає у тебе емоції сильніші, ніж багато що в реальному житті? Друзі кажуть, це ж просто гра, але ти знаєш, це не просто гра. Що якщо я скажу, що твоя любов до футболу розкриває щось глибоке про те, як працює твій мозок? І що існує 4 типи футбольних фанатів? Можливо, ти нарешті зрозумієш, чому це настільки важливо для тебе. Психологи називають це collective effervescence – колективним збудженням. Коли тисячі людей відчувають одну емоцію одночасно, їхній мозок синхронізується буквально. Але кожен з 4 типів отримує від футболу щось своє. Тож, який ти? Уяви, 89-та хвилина, рахунок 1-1. Твоя команда атакує. Твоє серце б'ється як божевільне. Ти кричиш на екран, наче гравці можуть тебе почути. І коли м'яч влітає в сітку, ти вибухаєш. Обіймаєш незнайомців, плачеш від щастя.
Це ти воїн емоцій. Твій мозок працює на чистому дофаміні та адреналіні. Для тебе футбол – це емоційна гойдалка, якої не вистачає у звичайному житті. Але це не слабкість, це дар. Тому що люди, як ти, живуть наповну. Вони не бояться відчувати. У світі, де всі носять маски, ти даєш собі дозвіл бути справжнім. Саме таких фанатів бояться суперники. Ти не просто дивишся гру, ти стаєш її частиною. Для тебе футбол – це шахи на траві. Поки інші кричать, ти бачиш те, чого не бачать коментатори. Чому тренер не змінив схему? От зараз вони зроблять контратаку через лівий фланг. І ти маєш рацію. Знову. Твій мозок отримує задоволення не від голу, а від розуміння. Ти не просто вболіваєш, ти досліджуєш, вивчаєш тактику, аналізуєш статистику. І коли твій прогноз збувається, це кращий гол для тебе. Люди, як ти, роблять футбол глибшим. Ти бачиш мистецтво там, де інші бачать хаос. Є один момент з 1999-го, який ти пам'ятаєш краще за вчорашній день. Той гол, той фінал. Ти можеш годинами розповідати про легенд минулого.
Для тебе футбол – це не розваги, це історія, традиція, спадок. Твій мозок потребує відчуття зв'язку між минулим і сьогоденням. Коли ти вболіваєш, ти продовжуєш історію, яку почав твій батько, дід, ціле місто. Ти не просто фанат, ти охоронець пам'яті. Завдяки тобі нові покоління знають, хто такий був Марадона, Зідан. Ти міст між епохами. Ти робиш футбол безсмертним. Пам'ятаєш той момент, коли тисячі незнайомих людей співали один гімн? Коли ти обійняв чоловіка, якого бачиш вперше в житті після голу на 90-й хвилині? Коли весь бар вибухнув від радості і всі були твоїми братами? Це ти шукач племені. Твій мозок жадає того, чого не дає сучасний світ – справжньої належності.
Наші предки жили в племенах, відчували себе частиною чогось більшого. Але сьогодні ми самотні у натовпі, окрім футболу. Тому що коли твоя команда грає, ти не самотній, ти частина чогось великого. Ти відчуваєш силу тисяч сердець, що б'ються в унісон. Люди, як ти, роблять футбол магією. Ти перетворюєш гру на свято єдності. Тож, хто ти? Воїн емоцій? Аналітик-стратег? Хранитель легенд? Чи шукач племені? А можливо, ти трохи з кожного. Бо футбол – це не просто гра. Це зеркало того, хто ти є. Напиши в коментарях свій тип або розкажи про той момент, коли ти зрозумів, що футбол – це назавжди. Підпишись, якщо це відео торкнулось чогось у тобі. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати канал, буду щиро вдячний. Будь-який донат допомагає створювати більше контенту для вас. Посилання знайдете в описі до цього відео або в описі каналу. Дякую, що ти з нами.